Знаєте, яка зараз найбільша проблема працедавців? Люди тупішають і стають ледарями. Принаймні саме так озвучують цю проблему самі працедавці. Але річ у тому, що люди тупі, люди ледачі, люди не хочуть робити те, що ми їх просимо, це лише симптоми, тобто це мислення наслідками, а не мислення причиною. Причина ж насправді полягає у тому, що немає системи відбору людей. Саме тих людей, які будуть вам підходити, які не будуть ледарювати, які будуть вас слухати і прислухатися до ваших порад, які будуть відповідати тим нормативам, які ви для них виставляєте. Але як знайти саме таких людей? Як описати ту ідеальну картину, за якою вони повинні працювати? Ось саме цього немає, і саме це не знають, як зробити працедавці. Саме тому вони й думають наслідками. Немає критеріїв оцінки на вході, немає критеріїв оцінки якості підготовки всередині і немає системи контролю після того, як система адаптації пройдена. Ось це справжні причини того, чому люди для вас виглядають ледарями, чому вони не хочуть робити саме те, чого ви від них вимагаєте. Саме це є причиною того, що ви не можете їм довірити, що ви не можете вивести керівника ані всередині компанії, ані узяти готового іззовні з ринку.